І так, вітаю. Тож, CashFlow на іспанській платформі. У багатьох тільки вже іспанська та англійська мова, але в мене є ще можливість на російській вам показати, що де, як і описане. Тож, якщо треба, будете ставити на паузу і читати уважно. Як і завжди, C F – це стартовий, G F – це зростаючий та C F – це акумулятивний від трьох років і більше. В стартовому потоці тут різниця між основною європейською платформою, те, що їх можна створити тільки по одному потоку, наприклад, на п'ятдесят, на сто, на двісті, на триста, на п'ятсот та на тисячу євро. І все. І потім тільки він, коли закінчується через десять місяців, двадцять періодів, потім можна його запускати знову. Але тут менша підтяжка e-currency. Тобто вигідно, коли ви, наприклад, от на сто євро беремо у основному, на основному сайті там підтяжка e-currency йде вісімсот e-currency, то тут йде двісті п'ятдесят. Також, якщо ми йдемо на тисячу євро, то на основному сайті там чотири тисячі e-currency, да, навіть по акції це буде дві тисячі, то тут тисяча п'ятсот e-currency. Тобто по e-currency підтяжки тут вигідніше. Але не можна створювати дуже багато, ну, неможливо створювати поки що е, на один номінал декілька гаманців. Тобто, от якщо в мене на двісті створений вже, то якщо я захочу, захочу створити, то мене тільки дає вибір вже на п'ятдесят, на сто, на триста, на п'ятсот і на тисячу. На двісті вже не дає. Е, роблю відео, щоб ви побачили, скільки є currency, на яку суму можна, е, треба підтяжка. Тобто на сто євро підтяжка двісті п'ятдесят e-currency кожного разу, на п'ятдесят євро номінал сто п'ятдесят e-currency, на двісті, не показую, на триста п'ятсот шістдесят три всього e-currency, на п'ятсот євро вісімсот двадцять п'ять e-currency, ну і на тисячу тисячу п'ятсот e-currency.
Але тут спочатку трошки менше чуть-чуть відсоток нарахування, тобто ми виходимо не через три місяці, а через чотири місяці ми виходимо на плюс. Тобто, і тут e-currency, якщо на основному сайті там іде один e-currency один євро, то тут у співвідношенні. Чим більший номінал потоку, тим краще співвідношення e-currency євро. один e-currency один євро — це якщо тисяча євро поток, якщо на сто євро поток, то це буде нуль цілих шістдесят євроцентів за один e-currency сумарно. Growing Flow – це зростаючий потік. Тут відсотки такі самі. Підтяжка e-currency теж е, така сама. Cumulative Flow C F також, в принципі, все таке саме. Тобто використовуємо приклади. Тобто, якщо ми вносимо тисячу євро, то у нас, як і на основному сайті, при підтяжці тисячі e-currency ми отримуємо прибуток тисячу євро. В потоці буде дві тисячі євро, а за півроку ми отримуємо, якщо не знімаючи, тисячу сімсот шістдесят євро. Ну і самі розумієте, якщо додати нолик, то це буде дуже крута сума. При підтяжці п'ятнадцять тисяч e-currency у вас буде в потоці двадцять п'ять тисяч євро. Тобто п'ятнадцять тисяч євро вам буде прибутку, мінус вартість п'ятнадцяти тисяч e-currency. І за шість місяців, якщо ви будете не знімати або знімати з і вкладати знову, то ви получите двадцять дві тисячі євро. Тобто за півроку ви будете в плюсі на дванадцять тисяч євро. Це дуже гарний дохід, ніякий бізнес вам такого доходу не дає. Ну і, звичайно, на три роки. Не бійтеся, три роки дуже швидко проходять, але якщо ви будете влажувати по сто євро кожного місяця протягом трьох років, то через три роки ви будете отримувати на протязі трьох років по п'ятсот сімдесят п'ять євро. А це майже в шість разів більше. Дуже круто. Тож, на російській мові тут все написано. Якщо треба, будете ставити на паузу, ознайомлюйтесь з кабінетом. Правила проєкту також показую. Уважно читайте.
Ставте на паузу. Потім, якщо ви згодні, ставте галочки. І все. Тож, спільнота щасливих людей і на іспанській платформі також. Створюємо потоки і радуємося життю.